Вітаю всіх малят! Малята, ми з вами сьогодні, подивіться, де? На городі. Який гарний у нас город. А що росте на городі? На городі ростуть овочі, а ще зелень. Подиві... Зараз ми подивимось і будемо називати городні культури. Ось тут у нас кабачки. Ось тут у нас картопля. Ось яка вже картопля, подивимось ближче. Вона вже висока, дуже пухнаста така. Вона вже відцвітає. В неї є ось такі квіточки. Бачите, а вже ось нема квіточок. Це значить, вже скоро у нас буде формуватися клубні картоплі. Дуже гарна зелена картопля. Що ще є? А це у нас морква. Ось така морквинки, їх теж багато, вони зелені. Далі підемо, подивимось, а це що? Це помідори. Ось їх поливають, вони ростуть рядками. Це квасоля. Ось вона цвіте. Дуже гарненька, да? Зелененька, має такі довгі вусики. Вона цепляється, щоб більше було квасольки. Так, а це що у нас? А це бурячки. Багато-багато бурячків. Такі вони дуже тут дружні. Далі пішли з вами цибулька і перець зацвітає. Ось солодкий перець. Вони виростуть великі кущики, але ще вони маленькі. Так, а тут у нас що? Тут у нас кавунчики. Ось такі маленькі ще кавунчики. А це у нас кабачки. Кабачок, да? Тоже ось зараз вам найду і покажу, де цвіте кабачок. Де тут кабачок, що він цвіте? Квіточку найду. Ось тут розцвітає квіточка, а з квіточки з'являться що? Кабачки, діти. І ось тут у нас ще є великі гарні соняшники. Ще соняшника нема самої квіточки, але скоро вона з'явиться, і ми з вами побачимо. Дякую малятам, що були зі мною на городі і дивились, як ростуть овочі. До побачення!